Шановні рибалки, 9 грудня 2022 року набрав чинності наказ Мінагрополітики про затвердження правил любительського спортивного рибальства. Найголовнішою метою при розробці документу було збереження, примноження та раціональне використання водних біоресурсів. У всіх рибогосподарських водних об'єктах, їх частинах річкових басейнів встановлюється заборона на добування або вилов риби щука на період нересту з 15 лютого по 31 березня 2023 року включно.
За незаконне добування щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також нанесення рибному господарству збитків.
Компенсація за один екземпляр незаконно виловленої щуки становить 3468 гривень. Сумський рибоохоронний патруль закликає громадян дотримуватись встановлених правил рибальства та дбати про навколишню екосистему.
За словами головного державного інспектора, ця заборона в Україні вводиться вперше і нарешті відповідатиме логіці процесу розвитку цього виду риб.
Перенесення терміну нересту щуки пов'язано з тим, що щука нереститься одна із перших риб в нашому регіоні. Всі вже рибалки бачили, що щука вся з ікрою. І чекає на сприятливу погоду. Як тільки вода біля берега прогріється до 5-6 градусів вище нуля Цельсія, то щука виходить з-під льоду на мілину і стає дуже вразливою для вилову. Раніше нерестова заборона починалася часто з 1 квітня, і до того часу нерест щуки майже завжди проходив. І до нересту відбувався так званий жор щуки. Вона дуже стає активна і дуже добре ловиться на жерлиці. Рибалки багато риби виловлюють, вже з ікрою маточне поголів'я. Тому зробили цю заборону.
Ігор Кулик також нагадав обов'язки рибалок за новими правилами рибальства.
По-перше, кожен рибалка, якщо знаходитесь на водоймах, то обов'язково повинні виконувати законні вимоги посадових осіб органів рибоохорони, пред'являти їм знаряддя вилову, добування, добути виловлені водні біоресурси та документи, що посвідчують особу, в тому числі документи з мобільного застосунку з електронними документами та даними про людину з реєстрів.
Інспектор зазначив, що за новими правилами рибалки мають брати із собою ваги та рулетку чи лінійку.
По-друге, під час здійснення любительського рибальства мати при собі засіб для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Саме знаєте, за одну добу перебування на водоймі одній особі дозволяється вилов не більше 3 кг риби, плюс один дозволений екземпляр. Та є розміри в додатках риб, які менше за яких не можна вловлювати рибу.
Ігор Кулик пояснив, як варто визначати розмір риби.
Шляхом виміру довжини від вершини рила, це при закритому роті, до початку середніх променів хвостового плавця. Тобто промені плавника не В розмір риб не входять. Це так звана без хвоста рибу треба вимірювати по-народному.
Всю незаконно виловлену рибу потрібно випускати негайно у природне середовище. Також треба підтримувати чистоту довкілля та санітарний стан рибогосподарських водних об'єктів.
Не залишати після себе на берегах водних об'єктів і на кризі сміття та інші відходи. Зараз взимку це дуже негативне явище, ми робимо попередження, будемо штрафувати, це штраф передбачає до 170 гривень. Не можна після себе на льоду залишати те, що ви з'їли або випили.
Заборонено пошкоджувати показчики, щити та інші знаки, які встановлені на берегах.
Повідомляти органи рибоохорони при виявленні порушень правил рибальства та про випадки масової загибелі водних біоресурсів. Є телефони гаряча лінія, це цілодобово Сумського рибоохоронного патруля. Є у нас телефони поліції, будь ласка, подзвоніть, або поліцейські виїдять, або інспектори рибоохорони разом з поліцейськими.
Якщо рибалка випадково спіймав заборонену рибу, то її потрібно негайно відпустити у воду.
Використовувати всі необхідні допоміжні засоби та прийоми для дбайливого підхоплення і звільнення водних біоресурсів від гачка і випускати в природне середовище існування водні біоресурси, незалежно від їх стану, вилов яких заборонено цими правилами рибальства, або водні біоресурси, які не планують залишати в улові. От так звану щуку з 15 лютого не можна виловлювати, так, будь ласка, якщо ви її випадково спіймали, негайно випустіть в природне середовище.
Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить 3468 гривень. Тобто варто просто уявити, скільки риби можна купити за ці кошти, не порушуючи закон.